Іменно це питання мене завжди вводить в ступор. Ну, яку я можу порадити? Я її їм всю. Мені вона до вподоби вся. Та солоніша, та ніжніша, та більш така якась, ну, солоніша, <laughs> остріша, солодша. Дехто каже, вона мені солодка. <laughs> Дехто каже, вона мені солона. Тобто один і той самий вид ікри може по-разному комусь смакувати, розумієте? Так само, як мені вдома сідаємо, чоловіку нравиться горбуша. Я завжди так, ну, так і кажу, тому що якщо мене вже клієнти питають, вони хочуть від мене щось почути. Ми якби, як колись сказали, не перекладайте на когось відповідальність. От коли люди запитують поради чиюсь, то значить вони перекладають на когось відповідальність. Ну, так як якість суперова всієї ікри, тому я рекомендую всю, і яку б я не порекомендувала вам, все одно ви залишитеся задоволені. Тому бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення.